Ректор як такий компас, щоб нагадувати, куди варто рухатися. Більшість проблем сучасного світу закорінені у викривленнях того, ким є людина. Я впевнений, що багато з них не усвідомлюють навіть, що те, заради чого вони люблять УКУ, ми завдячуємо саме нашому християнському характеру. Ми би хотіли, щоб наші програми були пронизані суспільно орієнтованим навчанням. В військових обставинах це дуже важливо, щоб вони розуміли, навіщо їм от зараз вчитися, а не робити якусь іншу справу для перемоги. Чому їхнє навчання – це також буде внесок в перемогу і майбутнє відновлення країни. Ми багато ще повинні попрацювати над тим, щоб випускники стали партнерами університету в реалізації нашої місії. Для того, щоб досягати якихось великих цілей, іншого шляху, ніж певним чином об'єднуватися, немає. Одним з бонусів, можна сказати, цього року було таке живе усвідомлення, що Богу дякувати, не все залежить від ректора. Один з таких досвідів – це було ще раз переконатися, наскільки в нас прекрасна спільнота, хороших, сильних людей, які навіть в такий час беруть на себе відповідальність, роблять прекрасні проекти. І часто, знаєте, моя роль зводилася до того, щоб просто підтримати. Звичайно, для мене було дуже важливо підтримувати єдність спільноти, підкреслювати, що крім добра окремих факультетів чи підрозділів, є спільне благо цілого університету. І я вважаю, що це є місія ректора це робити. Дуже важливо було так само, знаєте, щоб якось працювати і давати людям відчуття, що немає, знаєте, якоїсь інерції, що є, є розвиток, бо якщо є відчуття перспективи, тоді народжується надія, тоді якось крила виростають. Як ректор я старався тримати руку на пульсі, щоб певні пріоритети не, не загубилися в нашій вже не маленькій, насправді, структурі. Ректор як такий компас, щоб нагадувати, куди варто рухатися.
Наша візія визначена е, тією реальністю, в якій ми перебуваємо, і є відповіддю на цю реальність. І вона включає в себе е, шість таких ключових напрямків нашої діяльності. Е, перший напрямок – це розвиток нашої християнської ідентичності з тим, щоб вона не була замкнута сама в собі, так, а щоб вона була пропозицією для людини двадцять першого століття. Нещодавно на синоді єпископів я мав нагоду представляти питання, власне, планів нашого розвитку. І це був патріарший синод, зібрано понад п'ятдесят єпископів з тридцяти п'яти єпархій нашої церкви, з цілого світу. І владика Богдан Данило, який очолює патріаршу комісію у справах духовенства, згадав, що потрібно подивитися, наприклад, новими очима на формацію священиків. Тобто, які виклики нові ми бачимо для священика в сучасному світі, конкретно в Україні, в діаспорі. І без сумніву, що це дуже важливе питання, і для університету, ну, буде за честь брати участь, знаєте, в цій розмові, тим більше, що дві семінарії нашої церкви, Львівська і Київська, вони є афілійовані до філософсько-богословського факультету, і, зрештою, це є наша місія давати академічний вишкіл майбутнім священикам нашої, нашої церкви. Другий напрямок – це, очевидно, зцілення ран війни. Це також збігається дуже сильно з душпастерським планом нашої церкви, і ми багато вже працюємо в цьому напрямку. Є наш факультет наук про здоров'я, фізична реабілітація, є наша медична клініка, яка розвивається, але, скажімо, юридична клініка – цікавий приклад, які співпрацюють з Superhumans, і де студенти допомагають ветеранам, допомагають людям, які втратили свої кінцівки, вирішувати різні юридичні питання, яких є багато, для того, щоб повернутися в цивільне життя. Я думаю, що це важлива місія університету в різних аспектах нашої діяльності. Праця над, на перемогу, так, на відновлення нашої держави після війни. Отже, і тут ми особливо розраховуємо на створення школи цілісного розвитку. Наша мета, щоби Експонентно розширити меню наших сертифікатних програм, які відповідають на різні запити і які би дозволили людям отримати відповідні кваліфікації, відповідні навички, знання в певних ділянках, які важливі для відбудови, для відбудови країни. Ця школа стане, я думаю, таким інкубатором певних ідей і певних ініціатив, які будуть переростати вже в дипломні освітні програми. Культурна дипломатія або утвердження, поширення українського порядку денного у світі – це є такий четвертий напрямок нашої стратегічної діяльності. Ми відчуваємо, що повинні бути глобальним університетом. Цього потребує Україна, цього потребує також наша церква, яка є глобальною церквою, і адвокація на різних майданчиках, коли університети можуть формувати порядок денний дипломатичних стосунків, міжнародних стосунків, або коли вони можуть сприяти розбудові міжнародних тісніших зв'язків. Я думаю, що це для університету, ну, дуже важливе завдання. Ще один великий напрямок – це, так би мовити, створення УКУ як спільноти спільнот. Тобто є малий УКУ і є великий УКУ. Малий УКУ – це наші студенти, наші працівники, а великий УКУ – це і наші випускники, батьки наших студентів, наші жертводавці і наші партнери. І е, надзвичайно важливо, якщо ми хочемо поширювати наші принципи, наші, нашу культуру, наш внесок у відновлення і розбудову країни, то найкраще це робити в партнерстві з кимось, хто поділяє твої цінності. І нашими такими природними союзниками є, очевидно, випускники, є церква, є інші університети. Як нам е, цю спільноту е, мобілізувати для добра, так, України, церкви, світу? Я думаю, що це от важливе завдання цього п'ятого візійного напрямку. І е, нарешті шостий – це є модернізація вищої освіти. Ковід, війна завдали, ну, серйозного удару е, по ній, тобто є багато викликів, на які потрібно е, грамотно відповісти, вдумливо відповісти, я би навіть сказав, науково відповісти. Ми можемо запропонувати певні моделі, як реагувати, скажімо, чи на виклик і вже згаданий мною brain drain, так, отже, чи відтік, скажімо, мізків, чи на виклик, то, що англійською мовою називають knowledge gap, або прогалини у знанні внаслідок того, що діти не могли вчитися в нормальних умовах і обставинах і мусили або повністю перейти на онлайн освіту, або, знаєте, є діти, які там по два роки вони не ходили в школу. І для університетів є дуже важливо вміти добре діагностувати, в чому ці розриви полягають, щоб працювати з новими студентами і розуміти, на що вони спроможні, і тоді допомагати компенсувати в якийсь спосіб оці прогалини в їхній шкільній освіті. Нашій освіті потрібно більше співпраці між, між універ, університетами. Часто існувала нездорова конкуренція, і просто треба побачити, що насправді є багато точок дотику, і коли в тебе обмежені ресурси, а вони з війною стають все більше обмежені, то для того, щоб досягати якихось великих цілей, іншого шляху, ніж певним чином об'єднуватися, немає. Тобто дуже важливо для цього побудувати довірливі стосунки. В університет до нас приходять дуже різні люди. Очевидно, ми постійно наголошуємо, що нашою мінімальною вимогою є те, щоб людина була шукачем, щоб вона була відкрита на великі питання про Бога, про сенс життя, про що будує внутрішній мир людини, про людські стосунки. Отже, але я думаю, що для багатьох наших студентів така перша вдумлива, усвідомлена зустріч з Богом відбувається саме тоді, коли вони опиняються в університеті. Цікаво є зрозуміти, знаєте, як це відбувається, як це впливає на молодих людей, що вони беруть з цього досвіду. Крім того, є великий УКУ, про яке я вже згадував, тобто УКУ поза УКУ, отже, як ті спільноти, які є нашими партнерами, союзниками, і дуже є важливо з ними працювати для того, щоб вони поцінували християнську ідентичність нашого університету. Бо насправді я впевнений, що багато з них не усвідомлюють навіть, що те, заради чого вони люблять УКУ, ми завдячуємо саме нашому християнському характеру. Отже, і треба вміти це донести, вміти це пояснити. Як би ми не хотіли Але без ресурсів ми не зможемо багато зробити. І, звичайно, одне з ключових завдань ректора – це е, притягувати до університету е, партнерів, людей, які вірять, поділяють нашу місію, вірять в те, що ми робимо, і готові підтримати. Важливим напрямком є випускники. Третім. Випускники – це наші амбасадори, це наша надія, це наша павутина впливу, павутина підтримки церкви, держави, суспільства. І я думаю, що ми багато ще повинні попрацювати над тим, щоб випускники стали партнерами університету в реалізації нашої місії. Ми шукаємо способи, як більше заангажувати, мобілізувати випускників в життя університету, а з іншого боку, як університет може підтримати їхні проекти. Четвертий напрямок, вже згадана мною школа е, цілісного розвитку. Ми, зокрема, вважаємо, що це також буде такий інструмент, е, інструмент нашої підтримки місцевих громад. Тому що ми сподіваємося, що ми будемо працювати з директорами шкіл, з медичними працівниками, з представниками місцевого самоврядування. Тобто ті програми, які будуть відбуватися, вони матимуть безпосередній ефект на покращення якості життя в локальних громадах. Важливим проектом є вже згадана мною культурна дипломатія. Про Україну треба говорити на різних майданчиках, в різних куточках світу. Ми маємо перед собою, ну, певні конкретні цілі. Я вважаю, що ми ще недостатньо використовуємо майданчик і зв'язки в католицькому світі, чи навіть недостатньо використовуємо глобальний характер нашої церкви. І нарешті шосте, може, яке могло би стояти і перше, і друге, це є питання якості освітніх програм. Війна негативно впливає на якість освіти. І дуже нелегко цю якість забезпечувати і підтримувати у воєнний, у воєнний час. Ми би хотіли, щоб наші програми були пронизані суспільно орієнтованим навчанням. Отже, й багато вже курсів мають цей характер. Але питання, чи, чи всі, чи достатньо, щоб вони були практично зорієнтовані, тобто, щоб вони були проєктно орієнтовані, тобто, щоб навчання відбувалося через реалізацію дуже конкретних, життєвих проєктів, внаслідок чого студенти починають відчувати релевантність їхнього навчання. В військових обставинах це дуже важливо, щоб вони розуміли, навіщо їм от зараз вчитися, а не Робити якусь іншу справу для перемоги. Чому їхнє навчання – це також буде внесок в перемогу і майбутнє відновлення країни. А це може відбуватися, ну, через, власне, реалізацію конкретних проєктів в рамках їхніх курсів. Складне питання, як це осягнути, я би хотів, щоб наші викладачі замислювалися над тим, яка антропологія лежить в основі їхніх курсів, тобто яке бачення людини. Отже, бо більшість проблем сучасного світу, чи моральні проблеми, чи проблеми е, безпеки, е, вони закорінені у викривленнях того, ким є людина, е, чим є спільнота людей. І я вважаю, що християнське бачення людини, воно дає відповіді на багато питань сучасності, на багато проблем сучасності. І в мене, знаєте, запитання, чи в наших курсах, чи з психології, чи з соціології, чи навіть з ай ті, чи викладачі мають, так би мовити, на тлі розгляду свого предмету оце християнське уявлення про людину, про її покликання, про її гідність. Вважаю, що це теж якби наша ціль, і це впливає на якість наших програм. Я, без сумніву, вдячний, знаєте, і блаженнішому нашій церкві за ту довіру на кожному синоді. Отже, це, це дуже важливо. Тобто ми маємо майданчик для того, щоб ділитися новинами, планами, запитувати про підтримку. Виступ на Патріаршому синоді, де дуже було важливо мені продемонструвати, як наша стратегія розвитку лягає на душпастерський план У Ге Ка Це, щоб краще якби пояснити нашим владикам, де можуть бути точки дотику, співпраці, і було, було дуже жваве обговорення. Тому, ну, я, знаєте, бачу, що є велика довіра, є бажання співпрацювати, є комунікація. Тобто я думаю, що на цьому можна багато збудувати. Була така професійна деформація, напевно, першого проректора, який е, звик працювати е, більше за лаштунками. І тому, а ставши ректором, ти неминуче перетворюєшся на публічну особу. Я не є екстраверт, тобто я не знаю, я десь посередині, може навіть більше до, знаєте, ін-, інтровертності. І, звичайно, е, треба було над собою попрацювати. Це вдалося більш-менш, бо я думаю, що мені треба бути ще більше присутнім в публічному просторі, це собі як ставлю як завдання, бо я поки що наздоганяю своїх колег-проректорів, а ректор повинен вести, знаєте, і показувати приклад. І я думаю, що це було викликом. Викликом Також було, можна навіть, я би сказав, мені не вдалося е, поєднати зі своїм ректорським служінням викладання. Е, я все-таки, перше, люблю викладати. По-друге, я вважаю, що цей безпосередній зв'язок зі студентами в аудиторії, а не тільки в коридорах чи на якихось їхніх подіях, він є дуже важливий. Отже, бо він допомагає тобі, ну, краще зрозуміти, навіщо ти тут є, яка ціль твоєї праці, для кого ти працюєш. І мені треба знайти якийсь модус, знаєте, вівенді, щоб вміти це поєднати. Тобто це також якби завдання на наступний рік. Не просто було знаходити час, щоб за всім встигати. Я, знаєте, максималіст, перфекціоніст по своїй природі, і хочеться бути в курсі всіх подій, як розвивається, не знаю, європейська освіта, а що робиться в Америці, а які є, як політика впливає на освіту. А, ну, це дуже багато матеріалів і, мабуть, треба знайти якийсь спосіб, як, знаєте, по-іншому бути в курсі подій. Напевно, виходом є знати правильних людей, які можуть, знаєте, самі прочитати і тобі тоді якимось чином зреферувати основні точки і поділитися, знаєте, цим. Отже, я думаю, що такі класичні виклики, я думаю, і труднощі були переді мною. Дуже вдячний отцю Богдану Праху. Він був завжди поруч і ніколи не відмовляв жодному проханні. І, знаєте, коли якісь складні питання, я завжди, власне, радився і продовжую радитися. Знаєте, є люди, які, як би то сказати, вони дуже спокійно ставляться до викликів і проблем. І отець Богдан є якби такою особою. Він не розгублюється. Знаєте, він як така скеля, і на нього, ну, справді добре опертися. Знаєте, моя мама була такою підтримкою. Ми відпустили рік назад тата, вона залишилася сама. І думаю, що вона собі таку місію молитви поставила, знаєте, тобто, бо я би мав більше молитися, насправді, знаєте. Я молюся за університет, але, напевно, трохи замало, але я відчуваю, що компенсація відбувається з боку, з боку мами, за це вдячний. Дружина не дозволяє забронзовіти, так що це теж дуже важливо. Вона знає мене як облупленого і нагадує мені мою, так би мовити, природу. Так? І діти є натхненням, знаєте, без сумніву, і також таким ніби джерелом для відновлення, знаєте, зусиль. Дуже багато людей, знаєте, всіх не перелічити, чию підтримку я відчував протягом цього року. А найважливіше, якби це був такий кредит довіри і, знаєте, готовність, готовність чути, готовність, знаєте, прислухатися. Я не, не є, знаєте, вибагливий такий за своєю природою, і відносно, мені відносно легко відновлюватися. Знаєте, все, що мені потрібно, це можливість десь усамітнитися, побути в тиші, десь мати прогулянку на природі. Ну, я дуже люблю гори, але не можу сказати, що я забагато мав нагоду в них побувати, треба це компенсувати. А якщо, наприклад, ще додати там можливість, не знаю, подивитися футбол, знаєте, сходити по гриби, або, не знаю, почитати якусь книжку, то я вже на сьомому небі. Отже, це теж бувало, бувало рідко, і треба над цим попрацювати, щоб якби трошки, трошки того стало більше. Інші люди і спілкування, знаєте, з іншими людьми, воно також є таким джерелом натхнення і наснаги. Я думаю, що підтримувати такий живий зв'язок, знаєте, з нашою спільнотою. З одного боку, це також було викликом, бо доводилося багато подорожувати. Там в першому семестрі понад п'ятдесят відсотків часу я був поза УКУ. Мені було дуже важливо, щоб в спільноті не було десь відчуття, що ректор десь там далеко, так що його немає. І в цьому мені допомагали, наприклад, наш відділ управління персоналом, я дуже вдячний їм. Започаткували такий проект «Взаємодіяти». Це там кожну середу ми за обідом зустрічаємося з групою працівників, де єдиною вимогою порядку денного є не мати порядку денного, де, так би мовити, ми маємо нагоду неформального спілкування. Знаєте, я намагаюся, ну, трошки пізнати людей, що їх цікавить, поділитися якимись своїми тривогами навіть, якимись питаннями. І ми хочемо з наступного семестру ще додати двічі на тиждень, десь там в обідню перерву, там прогулянку з ректором по Стрийському парку. Також я думаю, що нам вдалося відзначити так з гідністю по родинному тридцятиліття нашого університету, відновлення Львівської богословської академії. Бо, знаєте, для того, щоб розуміти, куди рухатися, треба пам'ятати і розуміти, звідки ми прийшли.
Я не відчуваю вигорання. Е, були моменти, е, коли так, е, в якомусь сенсі, може, й пошкодував, але ви зрозумієте, що це за моменти. Е, знаєте, коли слухаю подкаст якихось хороших філософів, чи коли мені в руки потрапляє якась хороша книжка, яку я розумію, що я вже ніколи не прочитаю, <laughs> я дуже шкодую, що я ректор. Бо, знаєте, ну, я люблю філософію, тобто я люблю книжки, люблю читати, і цього було мало протягом цього першого року. Розумію, знаєте, мене покликали, я прийняв, знаєте, цю відповідальність і цей виклик, і е, мені не дають насправді, знаєте, пошкодувати е, ті люди, які є навколо мене. Коли я відчуваю підтримку, то цього вигорання немає. Є втома, без сумніву, але немає вигорання. По-перше, я вже не буду ректором. Богу дякувати. Та і вже будуть інші достойні люди. Важливо, щоб він стояв на тих принципах, на яких він був заснований. Щоб пам'ятав, власне, про свою християнську ідентичність, щоб розумів, що служіння є такою, не знаю, серцевиною нашої діяльності, щоб ми не були самовдоволені, знаєте, і там не дерли носа догори, а десь розуміли, що, знаєте, все добро, яке випадає на нашу долю, є Божим, знаєте, даром. Сподіваюся, що ми станемо ще більш глобальними, що е, ми станемо ще більше українським, всеукраїнським університетом, е, що наші випускники будуть лідерами в нашій церкві, в нашому суспільстві, в політиці, і що важливо, що вони будуть сповідувати ті цінності, які вони пізнають і якими будуть перейматися під час навчання в УКУ у своїй професійній діяльності. Сподіваюся, що університет матиме набагато-набагато більше випускників, отже, в різних ділянках нашого життя, і що вони будуть себе почувати такою інтегральною частиною університету, не будуть за нього забувати, а будуть його підтримувати. Ну і я маю надію, що ми зможемо бути більш стабільними також у фінансовому плані. Вже думаю, що наше фінансове здоров'я також є важливим фактором для подальшого розвитку УКУ і для того, щоб ми бачили себе через тридцять і через п'ятдесят і через сто років.